Вітаємо!
Усім привіт!
Скажи, Наталя, чи завжди ти враховуєш побажання усіх членів своєї родини, коли щось збираєшся приготувати?
Моя родина складається з 4 чоловік. Скажи, будь ласка, ну як я можу усім догодити? Мені що, готувати кожному окрему страву?
Саме це я хочу сказати. Поглянь но сюди. Це чудова електрична плита «Сімейний експрес-кухар», яку ми з тобою сьогодні представляємо у нашому телемагазині. За допомогою її можна готувати декілька страв одночасно.
Або одну з різними приправами. Хтось любить гостреньке, комусь потрібно дієтичне. Сімейний експрес – це дуже гарна ідея.
І головне, що всі ці страви можна готувати на одній електричній базі без зайвих витрат електроенергії і в якісному посуді з протипригарним покриттям.
Здається, я вже знаю, що готуватиму саме сьогодні. Я просто обожнюю картопляну печеню з грибами, запечену у сирові і у горщиках. А тобі таке подобається?
Подобається, але я ж не вегетаріанець. Давай приготуємо щось із м'ясом, наприклад, квасолю.
А я не вживаю м'яса. Як зручно, що ми можемо готувати у різному посуді. Але нас лише двоє. Що ж ми робитимемо з двома іншими горщиками?
В одному ми можемо стушкувати овочевий салатик, а в іншому ми можемо зробити фруктову карамель для млинців.
Млинців? Яких млинців? Здається, в комплекті я не помітила сковорідки.
Ти подивись, на чому стоять твої горщики. Так, саме цю панель можна використовувати як повноцінну сковороду для млинців або для грилю.
Тоді я прибираю ці горщики, і тут ми будемо смажити млинці.
Поки твоя плита нагрівається, давай будемо готувати тут, бо в нас дуже багато роботи.
Тоді я налю у горщики олію.
Тільки не переборщи, бо протипригарне покриття нашого сімейного експресу дозволяє готувати майже без олії.
Це дуже добре. Наші страви будуть дієтичними. Я закладаю грибочки до горщика, щоб вони тут посмажилися трошечки. Так, трішечки грибочків, трішечки цибулі.
Угу. А я накладаю м'ясо, хай воно там посмажиться. І відразу накриваю його кришкою, щоб воно пустило сік. Ти відчула, що нам зовсім не тісно з тобою готувати на одній плиті. А ще кажуть, що двох господинь на одній кухні не буває.
Це все тому, що електрична плита «Сімейний експрес» зручна для будь-якої кухні, і великої, і маленької.
Електричний кухонний комплекс «Сімейний експрес» дозволить вам готувати одночасно 4 різних страви на одній нагрівальній базі. З «Сімейним експресом» у вас з'явиться можливість легко задовольнити смаки кожного із ваших домашніх або гостей. Якщо ваш чоловік любить гостру страву, а дітям цього не можна, не проблема. Приправте кожен горщик окремо. Якщо ви на дієті або не вживаєте м'яса, однак не маєте часу варити лише для себе, тепер все просто. Нехай у вашому персональному горщику просто не буде зайвих для вас продуктів. До того ж, зручне порційне приготування – це постійно свіжа їжа. Зрештою, тушковані у маленьких горщиках з протипригарним покриттям печення, м'ясо, рисові страви, риба з овочами, рагу, вареники – це смачно та так традиційно для української кухні.
Ми подарували сімейний експрес моїй мамі на ювілей. Вона просто в захваті. Все літо на дачі готувала тільки на цій плитці. Адже на газовій такої смакоти не вийде. То рис з овочами, то риба під смачним соусом. Просто неймовірно. А от наш син риби взагалі не визнає, але тепер з задоволенням їсть її з бабусиних горщиків.
Моє м'ясо вже готове. Я додав туди квасольку з овочами. А як там, до речі, твоя картопля з грибами?
А моя картопелька з грибами вже умліває. Я лише зверху притрушу її сиром. Ось так. Закриваю кришечку і ми чекаємо.
Я не буду зовсім вимикати плиту, а поставлю на мінімальний рівень, щоб наші страви не охолоджувались, поки ми будемо готувати млинці.
Так, я вже приготувала тісто для млинців, і плита у нас вже розігріта.
Для гриля та млинців потрібен максимальний рівень нагріву. Добре, що наш експрес-кухар це дозволяє зробити.
Знаєш, а я печу млинці на салі. Змащую сковорідку салом.
Ти дозволиш взяти мені шматочок?
Звичайно, їж на здоров'я.
Ні, в мене просто з'явилась ідея. Якщо наш експрес-кухар дозволяє витримувати температуру гриль, то чому б нам не підсмажити шкварочку? Ми прибираємо наш конфітюр, посипемо шматочок сала перчиком і на розжарену поверхню.
Готувати на плиті «Сімейний експрес» не лише зручно, а й заощадливо. Ви уникнете зайвих витрат електроенергії, бо маєте змогу варити на одній плиті одразу декілька страв, у тому числі і смажити прямо на електричній нагрівальній панелі. Адже не лише горщики сімейного експресу, а й сама нагрівальна база мають якісне покриття проти пригорання. Ви можете смажити м'ясо або млинці на плиті, ледь змастивши її будь-яким жиром.
Яка ж функціональна річ наш сімейний експрес. І млинці тобі, і шкварочки, і горщиків на усю родину.
Пропоную накрити стіл. Твої млинці, моє сало.
Які гарненькі.
Ми прикрашаємо наші млинці карамелю. І ти тільки подивися, яка виходить краса. Просто неймовірно.
Ти поглянь, яка краса в мене.
О, виглядає чудово і смачно. А ти спробуй, будь ласка, мої грибочки. Я впевнена, що вони тобі сподобаються.
Без сумніву, скуштую. Так.
Ну як?
Яка смакота.
Олеже, я ще хочу тобі запропонувати скуштувати млинців. І карамельки тобі трішечки, так? Моя родина дуже полюбляє такі млинці.
Це ще краще, ніж картопля. Просто супер.
Відтепер приготування їжі на власній кухні стане цікавішим та ефективнішим. Чотири різні страви на одній нагрівальній базі одночасно – це швидко, зручно та заощадливо. Завдяки невеликим порційним посудинам кулінарного комплексу «Сімейний експрес» ви зможете врахувати уподобання кожного, кого збираєтесь нагодувати, приправляючи одну страву різноманітними соусами або наповнюючи горщики додатковими інгредієнтами. Страви дієтичні та гострі, з м'ясом та без, з соусами та приправами. Індивідуальні бажання ваших гостей будуть легко враховані, якщо ви готуватимете у сімейному експресі, а ваші малюки із задоволенням смакуватимуть їжу, стушковану у казкових мініатюрних горщиках. Якщо ви хочете насмажити млинців або запекти шматок бекону на грилі, «Сімейний експрес» – ваш помічник і у цьому. Увімкніть плиту на найвищий рівень нагрівання і готуйте прямо на панелі з протипригарним покриттям. Хочете зберегти страву теплою? Не вимикайте нагрівальну базу зовсім. Залишіть температуру на мінімальному рівні, адже вбудований термостат здатний утримувати її такою, як вам потрібно, протягом встановленого часу. Замовляйте електричний комплекс «Сімейний експрес». Урізноманітнюйте родинне меню, заощаджуйте свій час та харчуйтеся правильно. Порційне приготування від «Сімейного експресу» – це вибір прихильників здорового способу життя. Електрична база і 4 горщики з якісним протипригарним покриттям – продукт європейського виробника. Це гарантія вашого кулінарного успіху. Якщо ви зателефонуєте прямо зараз, то вже незабаром станете щасливим власником унікального кухонного електричного комплексу «Сімейний експрес». Пам'ятайте, це вигідна пропозиція від магазину SHOPPING TV.